Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися різні аніме-ніштяки. І почнемо з такої коробочки. Це індекс. Дівчинка-монашка, індекс. Дивився колись аніме, мені сподобалося, мальовка крута, сюжет крутий. І саме цікаве, мені я дивився в субтитрах, мені так сподобалась актриса озвучки цієї індекс. Вміє вона вимовляти слова. Так що мені дуже все сподобалось, і ось настав час, у мене з'явилася така штука. Що це таке? Магазин-версія чогось. Якщо будемо дивитися, тут обіцяють нам ось таку лялечку. Правда, як, що, куди. 2010 рік. Срань господня, це 15 років вона десь лежала, щоб потрапити до нас на відео. Зараз ми відкриваємо. Тут є яка штука, боже. Хо-хо-хо, боже. Так, давайте спочатку це подивимось. М'ята штука. Пом'яли штуку. Ну ладно, будемо її якось виправляти. Чи викинемо, хто знає. Дивіться, тут якась індекс. Ця, забув, як її зовуть. Читай, БББ забув. Оцю, це вчителька, це і подруга цієї есперів. До речі, я в цьому аніме вперше побачив есперів. Да, я до цього не знав існування таких речей, як еспери. Для мене були новиною. Так. Тому було ще більш захватуючим дивитися, бо був, як називається, незайманим в цьому плані. Це головний герой, це якась свята з церкви, це церква, свята, згадуємо персонажів. О, Торадора і вогняна волоса Шайна. Я колись навіть на третій сезон підписав петицію, щоб я так подивився перший, другий. Мені так не понравився кінець другого сезону, що я підписав петицію на третій сезон. Коротше, вийшов третій сезон, а я так його і не подивився. Коротше, ну, ржач. Що я можу сказати? Ох, срань. Срань всемогуща. Як це мені, коротше, її випрямить? Це типу утюгом треба, чи що? Що мені прийдеться утюг вперше в житті вмикати. Так, тут у нас он Шайна є. Ось Шайна. Тайга. Ого.
Так, а ну що ти погано зумуєш? О. Тайгу нам зумували. Так. Це однокласниця. Ось це так, так, так. Це от Шайна. <coughs> Це також із огненноволосої Шайни. Так. Ось, оце я колись подивився, бачив, що це була перша відеогра, а потім її екранізували. І, звісно, вона дуже крута. Тут можна плакати, тут, коротше, про кожну дівчину чи якась її історія, і можна просто поплакати. Да, коротше. Оце я не знаю, що це таке. Оце для мене новшество. Можете написати, що це таке. Original Generation написано. А що за Generation? Яке воно, наскільки воно original, ніхто не знає. Ну, коротше, магічний індекс у нас тут всього ось все. Тут у нас ой-ой-ой, от все. Ось все, що є. Це що у нас? Не знаю. Оце також не знаю, що це таке, а це я догадуюсь. Ну, ви всі знаєте. Скоро мольфари будуть випускати ранобе, наче, чи може і мангу випустять. Так що ось от так от. Тут аніме манга про економіку, як фальсифікаціями займатися і тому подібне. Так, ладно, це сюди. Бум. І давайте доставати. Щось мені якось. Дивіться, як воно виглядає. Нагадую, коробка. І фігурка просто атас. Збірна фігурка. Та-да-дам. Дан-дан-дан-дан-дан. Да-дам. Ну, давайте відкривати, збирати цю індекс. Може, вона щось вигадає. Так, голову ми звільнили. Якась вона штатив такий голови. Ось така кнопа. Саме цікаве, що він такий під нахилом. Голова чи що. І саме цікаве, я так розумію, це буде та сама версія, як на зображенні. І це, походу, дивіться, тулуб, ніжки, трусиків нема. Ну і добре. Так.
<laughs> Головне, щоб ще не зламати. Опа! О, ми насадили, дивіться. Неймовірно. Так, ось, якщо чесно, яка фігурки у мене хоч і в мікроформаті. Я не думав, що в мене буде, так це я про індекс. Я взагалі не думав, що в мене взагалі колись буде. Тут, дивіться, в пакетиках окремо кожна ручка. Ну, давайте ручку кожну відкриємо. Опа. Тут все відкривається далі суперськи. Так, це сюди. Обана. Походу голову я дуже рано одягнув. Знімаємо голову. Бубум! Зняли голову. Кріпимо руки. Голодні руки. Вона вічно голодна. Це так. До уваги. Хоче їсти. Її не кормлять у церкві, і тому вона хоче їсти. Ніж трохи, дивіться, виделка. А, ну тут прям геть резинові. Дивіться, я їх навіть виправив щось. І тепер можна насадити голову. Давай, голова, насаджуйся. Та-дам. Хо-хо. Саме цікаво, є ніжки, є підставка під ці ніжки. Made in China. Тидин. Хоча навіть з підставкою. А чи вона зайва, а наче зайвої не буде. Чи у нас отака лялечка сьогодні була. От давайте поставимо, щоб вона була в екрані. Так, це ми прибираємо на смітничок. Так, далі, давайте далі. У мене є такий пакет. Пакет з всякими ніштяками. Тут щось побачили. Коротше, колись давно... Давайте почнемо з цього. Я розумію, це треба почати з цього, да. Колись давні часи, за часів воєвод та царів,
За часів древніх богів, воєвод і царів, багатостраждальна земля чекала на героя. І цим героєм стала могутня принцеса Ксена, загартована в полум'ї битви. У головній ролі Люсі Ловлес. Сила. Пристрасть. Небезпека.
Її відвага змінить світ. Ксена, принцеса воїн.
Я подивився щось 2015 рік, наче. Я наче тоді почав аніме дивитися, чи 2014. І було розповідь, точніше, я як новину читав. Я не дивився, я ще думав, що я до такого не доросту, типу, дивитися щось про дівчат. І там була історія про те, що вийшло якесь аніме про дівчат-чарівниць, я згадаю, як воно називається. І там було прям мега титульне. Воно настільки титуловане було, що там найкраще, типу, що то героїня, найкращий сюжетний поворот, найкращий злодій, найкраща мальовка, найкращий саундтрек, найкращий там, коротше, вибір редакції, що там найкращий вибір, типу, людей, японців, там всіх, там найкраще все, коротше, там стільки титулів. І я просто не міг зрозуміти, за що там давати. А давайте почнемо з цього, трохи іншого. За що там можна давати таку нагороду? Тому що по факту там були... За що там давати, якщо там були, да, як бачите, там були ось оце, дівчата-чарівниці, Madoka Магіка. Я просто не розумів, за що можна тут видати, як воно називається, нагороди. По-перше, це щось прям виглядає, ну, дівчаче, це підрозумівається не те, що воно, а підрозумівається те, що воно дитяче. Коротше, там таке щось повинно бути. А потім, коли я подивився,
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December.
あなたは優しすぎる。
Figures dancing gracefully across my
忘れないで。その優しさがもっと大きな悲しみを呼び寄せることもあるのよ。
Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember.
Це просто була жесть. Це була просто жесть і да. Ну, правда, це було з часом, я не відразу подивився, але я коли подивився, це була жесть. Так що я вам раджу, хто не дивився, подивитися. В свій час вона наробила справи. І тут у нас, ми знаємо, яка тут іграшка. Да, бо я вибирав таргетну. Правда, з того, що було, ну вибрав собі таргетну. І тут у нас знаходиться, як її зовуть, ви зможете прочитати ось тут. Да. Це сестричка, у неї є братик, до речі. І за братика вона стала чарівницею. Кожна дівчинка може, якщо переможе зло, то її як воно називається, збудеться її бажання. Да, так що ось вона, у неї бажання врятувати брата. Наче таке. От я щас вам тут, дивіться, які запакували. Вже можна і голову розібрати. Вау. Це як, знаєте, це як мікро. Чесно вам скажу, це як прям мікро-мікро. Це тут все треба розбирати, боже. А як тут ногу я так зняв, тут треба попу зняти. <laughs> Ладно, попу ми ніяк не зняли. Щас згадаю, як називаються ці нендроїди. Це якась міні-дівчина нендроїд. Прям щось неймовірне, якщо чесно. Тут ніяких запасних рук немає. Вона так тримає. А ну, де наша коробочка? Тут яка? Тут є отака бойова, а є ось така. От, бачите, навіть там помітив, прям кружочок. Хто що яка? Є QB, тут і тут є QB. Да, це маскот, який перетворює дівчат на чарівниць. Да, він дуже сильно вистрелив. І його почали пародувати дуже сильно. Так, що у нас тут? Тут у нас... Опс. <laughs> Да, андроїди не мій коньок, ну. Опля. Опля. Дивіться, така вона якогось томбоя схожа. Але ми зараз її доробимо. Та-дам! Дивіться, яка вона перука. Ну ось по Мадоці я хотів собі якихось персонажів свого часу, бо воно було... Це аніме мені дуже сподобалось, воно було якесь... Так, а я вставив тут все, чи ні? Ех, не знаю, ну, повинно захлопнутись, ну наче стоїть. Дивіться, яка навіть міні-штука така. І її в капюшончик. Так, давайте це знімемо, бо я не можу насадити подругу. Ось ця подруга вільно стоїть, а цю треба насадити на штуку. Обана. Ну, короче. Ось що мені не подобається на андроїдах, що вони, блін, розсипаються. Ну, правда, воно ще все тримається. Ого. Воно тримається все не настільки, що воно розсипається. Ну, так як я занадто сильний, я просто розчавлюю цих андроїдів. Так, вертаємо руку. Треба отак от, отак от. Ось так от. Тидин. І ми її зробили. Чудо відбулося. Та-дам. Та-дам-да-дам. Ну, мені подобається. Якісно. Як міні-андроїд. Правда, я не думав, що воно таке буде. Так, ось тут сюди, ось цю сюди. І мені так сподобалась там головна героїня. Правда, не ця. Ось ця була дивною, а потім як я дізнався, наскільки вона крута.
お互いに動きの読み合いね。でも同じ条件で私に勝てる。コンクーベなら負けない。
І да, і великий китайський, хотів сказати, японський розум. Як він зміг перетворити ось цю крутизну на ось це. Тут, коротше, у нас <coughs> дівчата на корячках. Це просто... Коротше, дивіться, як воно виглядає. Тут треба якось воно відкриває. А, відкривається воно навіть отак от. Нічого собі, навіть і кармашики. Дивіться. Хамура, блін. Я згадав, її Хамура наче зовут. Сподіваюся, що я вгадав. Угу. І дивіться, як можна перетворити її було на ось це. І там, коротше, була вся команда, всі дівчата, і ще й Кюбей так стояв. Ну, коротше, у мене тільки вона. Це просто, ну це просто, якщо чесно, якась неймовірна річ. На корячках ще можна в теорії поставити всі в ряд і буде як там, як в кіно. Многоножка, да, людська. Ну, коротше, наскільки це жесть і наскільки це круто. Це апогей людської думки, коротше. Коротше, такого. Далі у нас є. Колись я думав, дивився. А, стоп! Я забув про цю штуку. Так, ну сюди, це сюди, це сюди. Треба з пакетика достати.
А це що таке? Це якась лишня штука, ну ладно. Ну ладно. І дивіться, що в мене є. Якийсь мега рідкісний, звідки лясь, супер-дупер мікро, ну відносно. Відносно. У мене є якийсь кюбей, звідки лясь. Коротше, хто знає, можете написати. Може, вам якісь дані підскажуться. Ну, мені щось воно не особо щось кажеться. Коротше, такий кюбей. Ніколи не думав, що в мене буде кюбей. Ніколи не думав, що в мене буде хамура якась на корячках. Так що і кюбей рідкісний, як завжди, прозорий. Це супер рідкісний, як каже практика. Дивіться, що він вміє робити. Він вміє стати на хамері вверх ногами. Коротше, ви отак от вміє розстояти. І це, до речі, неймовірно. Ніколи не думав, що таке можливо. Та я взагалі нічого не думав. Ну, коротше, воно стоїть. Далі, коротше, там щось пішло не так. І я колись вам писав, що нахуй Емілію. Правильно? Правильно. Ну, коротше, я щось неправильно подумав. І не вийшло. І, коротше, ось у нас є така Емілія в хаті. Тепер будемо. Раз Субару не зміг її отримати, я її забрав, коротше. Може, і зумів. Це не точно. Треба дивитися, щоб щось розуміти, але мої познання першим сезоном, мені цього достатньо. Так що ось така подруга є на такому якомусь підносі. Та-дам! Ось отак от. І саме цікаве, у мене є ще один піднос. І у мене тут дві частини. Перша частина — це тулуб, друга частина — це голова. І голова настільки велика, що її робили окремо для того, щоб можна було помістити. Дивіться, наскільки вона велика, величезна і важезна, що по ці бомбони зробили на рівень попи. Давайте глянемо, що тут у Емілії. У Емілії нічого нема, ні трусів, нічого. Якщо комусь щось цікаво, давайте ось отак вам, що це таке. Можете собі пошукати. І тут <laughs> Ось отак. Оце дивишся і не знаєш, як це зверху, знизу читати. Коротше, ось така. Ось такі подруги. Це ціла арава. І не знаю, що це таке. Мені, походу, поклали це як подарунок, бо я не мог, як називається, в здраві замовити ось таке. Ну, хоча це я знаю навіть, що це таке. Це відьма із Re:Zero, яка там. Яка вона, що там, ніхто не знає. Точніше, може, ви знаєте, я не знаю. Так що, ось така ще штука є. Ось такі ось анімешні ніштяки у нас. Можемо ще щось подивитися, але я не хочу. Нам буде достатньо такого відосу, і так вийшло. Достатньо. Так що дякую, що подивилися. Можете написати, яка вам найбільша фігурка сподобалась. Мені, до речі, сподобалось всі. Немає в мене тут якогось тут, знаєте, ну, крім оцієї. Це я не брав, це не моє. А тому я не знаю, що мені тут більше сподобалось, що мені менше сподобалось. Но оці мені всі сподобались. Якось всі свої шарми мають і свою унікальність, яку дуже задоволений, що воно таке є. Вона невеликі, не такі, ой, по розмірам, я тут хоч телефон завалив. Да. І ось вона не така величезна. Просто подивіться її розмір. Да. Но вони якогось свого шарму мають, а тому ось отак от. Дякую, що подивилися. Пока-пока. А зараз ще, перед тим як пока-пока вам, будете все дивитися на каруселі. Пока-пока.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я знаю гарні рухи, але не покажу. Багато відчуваю, але не розкажу. Я хочу, щоб це все залишилось між нами, і погляди людей, гадаю, будуть зайві. Поклич мене на танці, піду залюбки. У парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби.
Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я міг би це зробити, але без очей зайвих, і міг би довести, що я у танцях вправний, та тільки поміж нами залишимось самі. Мені потрібен звук, мені потрібна ти. Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом.